Мотиваційний лист, національний мультипредметний тест та багато іншого. Вже другий рік поспіль вступна кампанія на Прикарпатті, як і у всій Україні, відбувається в умовах повномасштабної війни. Чи з'явилися нововведення цьогоріч, дізнавався Андрій Попович.
Мотиваційний лист залишається. Більше того, без нього вступника можуть не прийняти до вишу.
Вступник або повинен мати результати національного мультипредметного тесту за 2023 рік, вступники, власне, вже почали його здавати. Також будуть зараховуватися результати національного мультипредметного тесту за минулий 2022 рік. Також будуть зараховуватися результати зовнішнього незалежного оцінювання за 2020-2021 рік.
Також однією з особливостей для вступників до Івано-Франківського національного медичного університету є відкриття двох нових спеціальностей.
Це є вперше в Україні започатковується така спеціальність. Ключовими словами тут є медичний переклад. Тобто ми будемо готувати спеціалістів, які будуть займатися медичним перекладом з англійської і на англійську мову.
Не відмінили цьогоріч квоти для внутрішньо переміщених осіб та дітей військовослужбовців.
Також будуть інші пільги, так, тобто це є учасники бойових дій, це є діти учасників бойових дій, вони будуть претендувати на переведення на вакантні місця. Також не забуваємо і інші пільгові категорії, це і діти-сироти, і діти позбавлених батьківського піклування, вони також будуть претендувати, напевно, мають можливість претендувати на квоту, так, і боротися за державні місця в межах цієї квоти. Тому так, як і в минулому році, у нас будуть пільгові категорії.
Також для вступу на некон'юнктурні спеціальності буде достатньо єдиного вступного іспиту.
І фахового іспиту в університеті. Це при вступі на державну форму. І, звичайно, для деяких спеціальностей в цьому році, як на освітній ступень бакалавра, так і магістратуру, взагалі можливий вступ тільки за мотиваційним листом. Тобто не потрібно ні мультипредметного тесту, ні ВІ, ні ФВ.
Реєстрація електронних кабінетів та подача заяв розпочнеться вже в липні.